формування уряду. Тобто може бути два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це нідерландський сценарій, коли Австрійська партія свободи входить до уряду, є важливою урядовою частиною, але це такий експертний уряд, знаходиться нейтральний кандидат на посаду австрійського канцлера, це не народний канцлер Герберт Кікель, а якась інша людина. Але Австрійська партія Свобода має найбільш важливі посади в австрійському уряді і намагається реалізувати свою передвиборчу програму. Тому що в неї вже були ситуації, коли вона входила до австрійського уряду, коли вона фактично відповідала за програму реформування з ухваленням непопулярних рішень, і після цього вона втрачала популярність. Зараз, звичайно, Герберт Кікель цієї помилки не повторить. Або є інший варіант. Якщо інші австрійські політичні партії вирішать, що їм не по дорозі з неонацистами колишніми, що вони будуть формувати кабінет без них, що хай це буде найсильніша фракція в парламенті, але вона буде в опозиції. Звичайно, в цій ситуації, як ви розумієте, для нас був би кращий другий варіант. Тому що в першому варіанті, як ви розумієте, якщо Австрійська партія свободи отримує якісь головні посади, канцлера, міністра оборони, міністра закордонних справ, ви навіть не можете не сумніватися, що вона буде свою політичну програму втілювати в життя, тому що в неї немає ніякого виходу. І блокування допомоги Україні, і блокування української євроінтеграції, деклароване або приховане, все це буде частиною австрійської політики в найближчий час. І ми з вами отримаємо політичне відродження Австро-Угорської імперії як найбільш консервативної частини Європи. Що, до речі, і було там <laughs> напередодні Першої світової війни. Як це не дивовижно звучить. Тому що Герберт Кікель у Австрії, який може і не бути канцлером, але він беззаперечний лідер народних симпатій, Віктор Орбан у Угорщині і Роберт Фіцо у Словаччині – все це політичні частини колишньої Австро-Угорської імперії. Відень, Будапешт, Братислава, місто, де коронували монархів Австро-Угорщини, все це політичні центри цієї імперії. І ця імперія, по суті, ворожо налаштована проти того, щоб частиною єдиної Європи була Україна. І ця імперія позитивно налаштована до авторитарного диктаторського режиму Володимира Путіна. І ця імперія вважає, що вигідні економічні взаємини з Путіним набагато важливіше, ніж демократичні цінності. Це ще раз говорить про те, що можуть проходити десятиріччя, а в загальній політичній орієнтації, якщо вона замішана на консерватизмі і інших цінностях, Нічого не змінюється. Ми багато разів говоримо, бачите, Росія не може ніяк пережити свої імперські комплекси, тяжіє до відновлення імперії, готова воювати за це відновлення імперії, використовувати своїх громадян як гарматне м'ясо для відновлення імперії, готова знищувати українські міста і воювати з цивільним населенням України заради відновлення імперії. Як бачите, не тільки Росія хвора цими імперськими рудиментами. Австро-Угорська імперія, якої взагалі немає на наших очах, яка, здавалося б, повністю загинула в подіях Першої світової війни, розклалася на чимало держав, як єдиний політичний простір відновлюється на наших очах от зараз, цю передвиборчу ніч, післявиборчу ніч в Австрії, наприкінці вересня 2024 року, через 110 років після початку Першої світової війни, яка поставила, здавалося б, крапку на історії цієї імперії. А це була не крапка, а кома. Крапки немає. Чи Османська імперія? Теж здавалося, що після її загибелі в подіях Першої світової війни, в втраті величезних територій, якими ця імперія опікувалася протягом сторіч свого існування, в перетворенні цієї багатонаціональної, багатоконфесійної імперії на турецьку національну державу Кемаля Ататюрка, теж практично знищені геополітичні амбіції цієї імперії.